Around the world, examined by our most respected cultural experts to identify those properties and those locations and cultural practices which are most valuable.
Заявки на такі гранти надходять з усього світу. Їх розглядають наші найкращі експерти з збереження культурної спадщини і, ґрунтуючись на доказах культурної цінності, а також на перспективах якісного виконання робіт із збереження цих пам'яток, вони виносять свій вердикт, хто ж виграє ці гранти.
The grant that we will celebrate today is a recognition of the global significance of Saint George's Church, of the iconography inside, and of what it represents as part of the legacy of Ukrainian culture that the United States is dedicated to helping to preserve and to celebrate.
І е, церемонія вручення цього гранту сьогодні – це визнання світового значення церкви Святого Юра в Дрогобичі і е, того, що вона представляє, е, і той іконопис, який знаходиться всередині, що представляє е, для світової культури, е, представляючи в ній українську культурну традицію.
And I should add that in a personal capacity, I am particularly pleased that completing this grant is one of the first acts that I will do in my official capacity as U S Ambassador in Ukraine.
Хочу підкреслити ще на особистій ноті, що а, мені особливо задоволення а, дає той факт, що, той факт, що а, одна з перших дій, яку я вчиняю в якості посла в Україні, це надання цього гранту.
I have been in my position as ambassador for about one month now.
Я послом в Україні є протягом, ну, приблизно місяця.
And one of the things that has most impressed me in that month is the, the depth, the vibrancy, and the importance of Ukrainian cultural identity. And that is something that I am personally committed to seeking to reinforce throughout my tenure in Kyiv.
І одне з найбільших вражень за цей місяць моєї роботи для мене – це якраз враження від глибини, багатства, унікальності української культурної ідентичності, української культурної традиції. І це те, що я буду вивчати і підкреслювати, наголошувати протягом усієї своєї роботи тут в якості посла.
So I can promise you this is just a first visit to Drohobych for myself.
Так що можу вам пообіцяти, що це лише перший з моїх візитів в Дрогобич.
And And I look forward very much to visiting and seeing the completion of our project and again, learning more about this incredibly important example of Ukraine's distinct cultural heritage.
І мені буде дуже цікаво побачити, як виконується наш проєкт, і довідатися ще більше про цю чудову пам'ятку.
So now I think we have some business that we need to attend to.
А тепер у нас, напевне, є справа, власне, яку ми і мусимо виконати.
А тепер я би хотів е, декілька слів також сказати.
I'd like to say a couple of words before this.
Дрогобич має глибоку, глибинну історію, багатовікову.
Drohobych City has a long history beyond centuries.
Скоро місту Дрогобичу буде тисячу років.
Soon we will mark one thousandth anniversary.
Ось чому саме по цій причині ми маємо можливість зараз споглядати такі унікальні шедеври дерев'яної архітектури, до яких відноситься церква Святого Юра.
This is why we have the opportunity to such treasure as this wonderful architecture of the church.
Хочу вас запевнити, високоповажний пане посол, в тому, що з отриманням посольського гранту Сполучених Штатів Америки
I'd like to assure you, received the ambassador's grant of the United States.
ми отримаємо друге дихання
We will
у всіх справах, пов'язаних з реставрацією цієї унікальної пам'ятки.
progress very rapidly on all fronts related to the restoration of
Я також хочу підкреслити, що роботи по збереженню цієї унікальної пам'ятки ведуться вже давно.
I'd like to mention restoration works are actually underway for quite a while,
Але вони велися так, п'ятдесят на п'ятдесят.
but we they were going for
І тільки зараз вони отримають справжні темпи реставраційних робіт.
fifty but now they are receiving a real impetus.
Вам, напевно, відомо про те, що ми запланували використати ці кошти для забезпечення пожежної сигналізації, бо це все треба захищати від блискавок.
Probably we uh, this will be for and fire protection, because this things from
Ми використаємо цей грант для подальшої реставрації внутрішніх фресок, унікальних фресок, які ви мали можливість побачити,
we also for the further interior restoration frescoes murals that
і багато іншого, чого доброго для збереження світової пам'ятки, пам'ятки світового значення ми тут зробимо.
and, and some other aspects are essential to the preservation of this uh, monument.
Я також хочу підкреслити, що ми отримаємо е, зараз е, увагу і допомогу від інших громадських організацій України, українських громадських організацій.
This will help us attract attention from other other in Ukraine.
Наприклад, нам сприяє в організації наших робіт і виділяє відповідне фінансування фонд Ріната Ахметова, інші громадські організації.
Is the uh, Rinat Akhmetov's foundation, some other
А зараз з отриманням вашого гранту, я ще раз говорю, у нас з'являється нове дихання і нове бажання творити добро.
organizations, and your grant is very much is very helpful in this.
Дозвольте висловити впевненість, пане посол, про те, що наша з вами унікальна співпраця буде мати продовження і розвиток, і ми надіємось на тісну співпрацю саме з посольством Сполучених Штатів Америки. Дрогобицька громада прямує в Європу. У нас двох думок на цей рахунок немає. Ми хочемо бути в Європі. Ми хочемо бути в сузір'ї найбільш розвинених країн світу. І з вашою допомогою ми це будемо робити. Дякую за увагу.